Ласик, а як правильно писати святого з апострофом чи без? А ти пиши скорочено, сивий, крапка, mm -hmm. си з великої букви. Добре? Си. Чи ж, а правильно Миколая чи Миколая? Ми ті па, чуємо Миколая, а вроді треба писати Миколая а? А пиши Коля. Ти ви ще сказав тут твій двоєрідний брат я тебе заставляє вірити, що мій двоюрідний братшу. Що... Ти не можеш нічого вірити. Через те, що ти почав курити в другому класі. Чекай зараз тобі щось покажу. Що? Хварить? Всихаєш? <клес> <клес> а я казав не пити земної води. Скотіна. <клес> <клес> ти вважає мене ще не заразив. <клес> Хто твої? Ану. Той є ти. То я бачу. Тата! А то я мільярд раз тобі казав, я не вірю, що я Святий Миколай. Не вірю. Лесік що писати. Ді, ти писаний пише тобі і так нічого не поможе. Ти мені тут поможе... глянь, потримай, мені треба допояти. Зараз собі залуджу. Та садим, родині бусі в рапи привіз, пусилки! жили. Фу! Маша посилку продала, куди забереш? Маєш розпити? Маю, зараз дам! Блін, бутюльки на жерці, пилить страшне. Сипатичніша на світі. а ачіти, а ати а, а, <риві> а ти чого си ти мамі не кажеш, що я брав її норку в шубу. Добре? Бо мама тобі порахує мені зуби а, разом. <кхух> Норка. Криль мальований. В смислі? Що либиться, во Ва ваші дві забирайте. Чіво дві, та! Лесик, на, тримай. Ого! Ей! То маленька посилочка то і твоя, а ту велику йдеш зеленку борщу. Чи не їхав вже ту глу. я щось не розумію. Та як так? Моя мама на заробітках 10 років в Іспанії, 5 років в Португалії. І що тут вашому посилка? А, а тепер порівняйте, зенека жінка в Італії 2 роки і подивіться сумка. Подивіться сумега. А, а борщі від нас в 70 раз бідніші. А то що? Мама що хотіла сказати? Що цього року Миколай буде знову бідний? Перепрошую питання. Чого стільки років сидіти в тій Португалії? А? Да їй ту Італію, Італії! Лесь! Ну не віру, що мама ще не має грошей. Прошу дуже. Фі, оливкові олії і старі шмотки. Фантазії ноль, чесне слово. Та було вже мене за 15 років вивчити. Я не люблю Оливкову Олію. Тоді мені ту улійку. Та твоя пащека ще ще могла відкрити і в мене таке попросити? А може мама має пораховано собі, га? А ти просто сказав дай! Йди! Зароби! Одне з другим! Попривихали на моєму горбі їздити! Я вам не верблюд! Паняли мене чи ні? Ви хоч раз одне з другим платили за світло? Га? Навряд лі! Тоді що в мене в хаті включали свої паяльники? Га? Ви знаєте, скільки воно світла крути? Не знаєте! Бо вам на мої світла накласти двойний снікерс з високої гори. Дій, Та що ти так психуєш, дій? Чесно, mm. просто мені дуже обідно за тих борщів. Як так ціле життя бідося. Mm. і подивись, які сумки І ще з моєї хати склад зробили. Лягай їм спати. Що ви мене не любите, чи що? Не скільки мені років. Я завжди буду для вас тепє. Чого в мене Миколай завжди бідний. Лесяк, не треба там мені ніяких подарунків. Ти мене зрозумів чи ні. Я спати. спади. я курю. Ще три тритяга я вже йду. Діом, кашу. Йду. Відбрате? Ти хто? Як хто? Твій двоюрідний брат Миколай. Хл хлопці, я не маю часу. Майте рівну хвилину. Замовляйте все, що хочете. Замовля... Замовляю сто Я гривень. Лесик! Це ти ти мій брат! Я мій, мій брат! Я маю перший замовляти! Я замовляю з такий апарат, який буде гнати віскі!

до наступного року! Лесик! Айпед мав бути! Та. А ти Поліно? Ти що рот відкрив і буде він замовляти себе у мого брата щось? Я в твоїх братів щось замовляю? Лесик! Я не вірю, що тоді, блядь, ти пиши, не пиши, воно тобі так нічого не дасть. Я ще хотів сказати, щоб всі на світі були здорові, щасливі. А ти вічно мене збиваєш? Дайте мені ножик, бо я свій зараз хочу щось з ним зробити. Прошу дуже. <звук> Бідні борщики. <звук> <звук> Скриті багачі, подивіться, люди. Кава! Якесь таке вова є, я там знаю, що то є. А, то тої ті отони, о. Ну то тої тони, знаєш. А то о, я таке дуже сильно їсти люблю, отої. О, Чуєш, а не даром його в школі прозивали, підозрілий. Так, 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 хто там? То я, Зенек! Зенек, що ти хочеш? Посилку мені мою віддай! Зенек, по-перше, я і хворий. І ти бачиш яка година. Я тобі завтра сам твою посилку принесу. <звук> Зенек, поломиш так! Зенек! Зенік поломиш ти що? Зараз чекай, го... я голий! Зенек відійди на два метри. не заразив. Я ж там шофер казав, що на митниці сильніше шманали сумки по гранці. Певне, Певні гроші шукали на свято. Завік! Ти тільки не подумаєш що я тобі так розпорпав. Все, давай. Лесик, в мене з того страху вашся цукор підняв, ну на попробуй. Ого, чуєш, якась солодка рука. Ого. А ти де зібрався? Та я з того страху, знаєш. Колетик дуже сильно захотів. Ну То сідай на відрок, що ну, вдома помитися, підмитися, знаєш. мені ще дзвонили, що Сібінку мою привезти. Ах так, ти брехло, а ну марш з хати. Марш хати. Коляди, марш хати. Марш. Весь. Ти коли зато? З сьомий години я буду, дідь. я буду сьомий годину. Добре, я дбачкай рівно по сьомий. — Так, добре. Сьомо день, так. То і мій брат Юник! То брат мій правда! Миколай то і мій брат! Віна і мені мандаренки приніс дверь! Брушил Мандрин, вставай писати Юрик!